Всім привіт, друзі! З вами я, Ярема, і сьогодні ми граємо в Steal a Brainrot. Я був, я цілий рік не знімав відео, тому всім привіт. От такі брейнроти в мене. Кокосіні маму я, напевно, потім продам. От. Мені треба для ребірцу двісті п'ятдесят мільярдів і жирафа Селестру. Добре. На другому поверсі ще є брейнроти. Mythic Lucky Block два я відкрию прямо відео. Тігріліні, Вотермеліні. Я його розіграю колись, може. Будемо чекати крутих брейнротів, я поки ще не почав відео, там прийшов Кокофанто був. Звичайний. Трошки підлагою. Е, індекс. Індекс теж будемо заповняти. У мене п'ятдесят шість з вісімдесяти трьох брейнротів. І мені би не помішав якийсь Лагранда, але він, скоріше, нам в цьому відео не попадеться. Я куплю різні речі, не знаю на що. Покажу вам одну річ. Беремо Rage Table. Купляємо, беремо ще. Опа. Rage Table беремо ще All Seeing Sentry. Турельку. Підходимо до, получається, до виходу брейнротів. Кидаємо Rage Table, щоб він так стояв. Сто. Яй. Зараз ще раз. А що не перестрибує Сігма Бойда. Але він нам не потрібен. Ми тако стоїмо, ну майже впритик. Кидаємо, стаємо в кутик і тако. Хоп. І все. І брейнроти застряють. Отак. Потім піде нереальний якийсь лагранде. Непонятно який. У нас тут просто пуста е, прохідна червона доріжка. От вони всі збираються тут. Базу закриємо.
Але вже що у нас виходить? Дуже багато Diamond. Gold бачу. Добре. По, дивіться, повністю пуста доріжка. Без брейнротів. Ноль брейнротів. Взагалі. Там хіба на початку. Ну ж, але ж тут не пішов якийсь то гренди, бо купити його то. От, пішли. Банда. Йой. Скільки тут брейнротів, хто знає. Lucky Block, Diamond, Mythic. Візьму.
Lucky Block.
Diamond, Mythic, Lucky Block. Піде. Можливо, я його розіграю. Тоже колись. десять хвилин відкривається. М. Біні. Добре. Давай я щось попробую зробити. Ну, я вже розблокував Laser Cape. Вот. Відкрила. Я не знаю, на що воно мені пригодиться на приватному сервері, але. Ну, може, хтось зайде і захоче вкрасти мою Тренострузу Турбо Триміло. Ну, або Лос Крокодилітус. Принаймні. Тут є Нубіні Піцаніні. Тальпа Діферо, Піпі Ківі. Не то, не то, нам треба якихось від, від п'яти мільйонів. Від п'яти мільйонів. Брейнроти. Або Secret Lucky Block, наприклад. Балеріна Капучино. Що у нас там по індексу? Що там Рей? У мене тільки два Rainbow Брейнрота було. Це Піпі Ківі Rainbow і. І Rainbow Страмінджелі Фламінджелі. Ну, таке собі. Я моніторю, чи нема нікого на сервері, щоб мене не вкрали брейнротів. Бурбалоні. Емчис. От Secret Lucky Block от зараз би пішов, було би круто. От такогось би його спав або. Ярославу було відео, пішла Лавака Сатурно Сатурніта. Він, він це зазняв. А чи мені випаде секретка? Ну, надіюсь, випаде якась.
Угу. Давайте подивимось, Мілстон не працює тут. Показую вам лайфхак, як можна. Ну, якщо ви граєте не на своїй приватці там, або е, вас відкрито для друзів, щоб могли зайти. Купляєте дуже багато капка. Ой, я слаб купив. Йой. Купляєте дуже, дуже багато капканів. От прям скільки зможете. Бажано дуже багато. І розставляєте їх просто по базам. Ну, якщо ви граєте там в дуо або ще щось. Може, вам не од... якщо ви граєте одні, вам не хватить капканів. Але якщо хтось зайде, він зразу попадеться в капкан. Вам піде звук і все. Ну, якщо у вас немає такої панельки, як в мене. Отут прямо в верхньому куті. Отак. О, я надію, що мене зараз добре чути, бо в мене ніби навушники мікрофон встроєний. Ну, принаймні повинно бути чути. Опа. Ну, я п'ять баз закрив. Ці дві теж треба, але можете зайти з другого аккаунта. Ну, або там друг. Рейнбо Свиніна Бомбардіна, в індекс треба.
Svinina Bombardino.
Брібрібікус, дикус, бомбікус, даймонд. Не, він мене є вроді. Я тоді продам свого. Того. Свиніна Бомбардіно. Він мені не треба. Так. Я чекаю на крутого брейнрота. Я надіюсь, що хтось нормально піде в цьому відео. Я це зазнімлю, бо йшов Кокофанту перед відео, коли я там готував вже включатися я вже, то пішов Кокофанту був. І на цьому, напевно, моя удача закінчилась. Принаймні на, на сьогодні.
Ні, якщо піде якась секретка, то буде круто. Ну, я хоча б надіюсь на якогось Brainrot Года. Це би вже було добре. На того ж Кофанту. Ну, або от тут такі от тралалерики, або Тренострузу трубу Треміла. Рафа Селестра теж піде. Якщо ми його зловимо. Ну так нам залишається просто чекати. Не знаю, скільки там вже відео йде. Але я збираюсь, ну, до двадцяти хвилин зняти. Гляну, скільки там відео. дев'ять хвилин. Ну, нормально. Ще можна почекати. В принципі, до двадцяти хвилин. Guaranteed Legendary. Та-та-та Сахур. Міфік через хвилину сорок йде. Разом з Legendary. Який там найкращий міфік? Ну, хоча б горілла от. О, Орангутіні на сіні пішов.
Orangutini ananassini.
Ну, купимо фьюз машину, чому ні? А у мене є Diamond Трулімеро Трулічино в індексі. Трулімеро Трулічино. Немає. Я, напевно, не встигну. Ще з такими лагами.
Trulimero Trulicina.
А не встиг. Ну, зараз у нас піде якийсь міфік і легендарі. Треба купити плащ або принаймні пружинки, щоб швидше переміщатись по цій карті. У мене трохи підлагою через зйомку. М-м- Я куплю, напевно, краще Coil Combo. Буду з ними скакати. Ще би сказали, купляй Invisibility Cloak, але... Ну, нащо мені невидимка на, на тому, на приватці? Від кого я буду ховатися? Від піпіків, які тут ходять вічно.
сім, шість, п'ять, чотири. п'ять секунд до міфіка. Перший піде легендарка, потім міфік. Бурбалоні і Фріго Камело. Фьюз машину піде.
Frigo Camelo.
Бурбалоні ні. Ну ніби ні, ну не піде. Я закину Кокосіні маму. Давай фьюз машину. Ну, типа, вот прям треба. Ну, що вона тут буде стояти? Закинемо їй фьюз машиночку. Давай, піде якась секретка. Я закрию базу і тоді піду. До речі, лакі блок можна закидувати в той фьюз машину? Вроді можна. Е... Давай я тоді орангутіні закину. Фьюз машину. Понесли. Ну, дванадцять процентів в мене. Ну, хватить ще, скільки там треба. На сім хвилин хватить. Я збираюсь там на двадцять хвилин знімати. Плюс-мінус. Ну, там довго монтувати треба буде, плюс довго грузитись буде на ютубі. Та що там грузитись? Він взагалі там буде той. Мені ще треба його на той. У мене і так пам'яті немає, мені ще треба то відео загрузити. Тому я буду старатися вкластися у межі двадцяти хвилин. Знімати відео по двадцять хвилин. Угу. Дивись, у нас десять відсотків на авокадорілло. Якщо ми з вами якогось міфіка ще, ну, буде круто. Бомбардіра було би круто. Тоже. То з крокодилітос робити. Ну, добре. Чекаємо ще. Кому мені ще може закинути з машину? Тільки лінії я не хочу, бо я хочу його розіграти. Між вами, але. Ні-ні, краще ще пошукаю міфік. Сьогодні якесь невдачне відео. Я зловив там одно, один лакі блок. Та й все.
Ну, зараз буду чекати ще. За... Чи може за ці п'ять хвилин піти якийсь крутий брейнрот? Я надіюсь, що. А ще під час прощання, коли я там, знаєш, знаєте, записую, ну, е, останню сцену, то може піти якийсь Лагранда вже, коли я вироблю відео. У мене Кокофанто до відео пішов, а після відео теж може хтось піти. Я тоді на ребірт купити буду. А, ну дивись, ну тут брейнроти накупили добре. п'ятдесят мільярдів. Лакіблок я відкривати не буду, тому що я буду, ну, його розігрувати теж. Колись. Я не знаю, я не скажу вам точної дати. Чекаємо. Бурбалоні. Бомбіні Кростіні. Не дуже, не дуже. Ну дивись, пішов би зараз, от, Сігма Бой. Я би його закинув в фюз-машину, якщо він піде. Там до кінця відео ще чуть, хвилини три, можливо, чотири. Зараз піде легендарка. Хто? Сігма Бой, прекрасно.
Sigma Boy.
Він у нас іде в ф'юз машину. Тут так. Ф'юз машину я на відео не відкрию. Можливо, в наступному. Ну, я хоча б на шанси подивлюся. Весь я заповню ф'юз машину, але я її запускати ще не буду. До кінця відео там три хвилини. Я почекаю. Той. Може, буде, може піде якийсь міфік, і я його закину. Будемо чекати. Зараз у нас відкривається база.
Чекаємо. Там десь дві хвилини до кінця, тому. Ну, я думаю, що може щось піти. Чисто теоретично щось може. Що піде щось більше, ніж три мільйона, я не думаю. Але пішов би якийсь міфік там, або лакі-блок якийсь. Ну, було б добре. Подивимося, подивимося. Ну, міфіка ми вже не зустрінемо. Ну, скоріше всього. Іменно саме гарантовано. Дві хвилини. Ну, це не точно, що. Можливо, зараз взагалі не йде запис. Але. Ну, подивимось. Ну, я думаю, що вже можна закінчити. Ну, ніби та. Ніби та вже можна. Ну, зараз запускаю фьюз машину. дванадцять відсотків на Вакодоріло. Час пішов, все. Все. Я пішов. Ну і ми зараз будемо прощатися. З вами був я, Ярема. Ви були на каналі Yarema Play Games. Всім па-па.